Вітаю вас, малята! Малече, поспішаю з вами поділитися цікавою, неочікуваною зустрічею. Сьогодні на подвір'ї у моєї мами я помітила їжачка, який живе в купі листя. Давайте дуже обережно і тихенько хвильку помилуємося ним. Розглянемо, який він. Він носить на спинці багато голочок, і його можна назвати колючим. Коли він відчуває небезпеку, то згортається в клубочок. І тому можна сказати, що він схожий на колючий клубочок. Їжачок довгоносий, бо у нього довгий носик. У їжачка короткі лапки, і його можна назвати коротколапим. А за розміром, малече, він дуже маленький. Живиться малята їжачок яблуками, грушками, ягодами та овочами. Також їжачок їсть черв'яків та жуків. І цим дуже допомагає людині. Малята, подивіться, він сидить на місці і нікуди не тікає. Ми його можемо назвати сміливим та хоробрим. А як ви думаєте, чому? Вірно, малята, у нього є багато колючок. І чому б йому нас боятися? Ми ж тільки за ним спостерігаємо, милуємося та оберігаємо. Дякую, малече, вам за увагу. До нової зустрічі, до нових знань.